Друзі, привіт! Вчергове з вами ТЕХНОСМАК. Є в мене в домі декілька таких датчиків, які показують температуру в квартирі та вологість. І в одному з них днями закінчилася батареєчка. Я пішов у найближчий магазин у пошуках батарейки для заміни і натрапив ось на такого виробника LEXMAN. Можливо, якось не так воно читається, однак потім я собі вибрав, подивився, ці батареєчки відповідають технічним характеристикам, які потрібно поставити мені в датчик. І тому я взяв їх для купівлі і подивився далі. Після того, як я вибрав товар, який мені був необхідний, я звернув увагу, що цієї ж фірми можна купити, придбати собі акумуляторні батареї розміром 2А та 3А, нікель-метал-гідридні. Це мене зацікавило, тому що, як ви бачите, я в себе вдома використовую їх дуже багато. Переважно це використання у мене в пультах, а також і в іншій в техніці. Тому я ці придбані акумулятори буду порівнювати з тим, що в мене є. Як ви бачите, трішки в мене є, тому в мене є як розмір 2А, так і 3А. Ну, звичайно, давайте прокоментую вам. Прибираємо прості батарейки. Varta, varta. Доволі гарні батарейки, але я переходжу на акумулятори. Це вже в мене якісь залишки. Тому що в мене отакі є. Прибираємо їх, це все. І залишаються в мене нікель-метал-гідридні акумулятори. Зразу скажу про найгірші. Найгірші в мене це виробник Palo, Китай, які заявляють, що в них аж 3000 mAh. Брехня. Тут немає і половини. Дай Бог 1000 з копійками. Потім розміру 2А я використовую фірми Pikasell. Вони заявляють 2200, і ви знаєте, тут майже 2000 mAh. Це доволі нормальні. Але я чув, що їх останнім часом почали випускати вже з гіршою якостю. Тому не знаю, поки що не можу вам порекомендувати. Відкладаємо. Є у мене зелені такі пікасели, але вони в мене є різного об'єму. Є на 1200 mAh і ця має бути на 1000. Вони, в принципі, відповідають заявленій ємкості. Подобаються мені, я їх використовую навіть в пульті від автомобіля, і вони живуть доволі довго.
Так, тепер прибираємо ці Palo, які заявлені на 1100 mAh. Насправді тут і 500 немає. Мабуть, найгірше, що тримав в руках. Так, ці забираємо. І є у мене два, так би сказати, еталонних, які люблять усі люди. Це Eneloop Pro. Доволі гарні, правда, старенькі вже, їм уже декілька років, вони втратили свої ємності, але все ще тримаються. Також, якщо ви бачите, я собі купив таких боксів. Це зроблено для того, хочу у цей ліхтарик замість великих розміру D вставити такі блоки, в які можна буде вставити 2А. І вони сюди поміщуються три штучки. Ось як, ага, не так вставляю. Опш. Третій треба якийсь взяти. І ці три, вони, як бачите, будуть заміняти мені один. Ну, можливо, буде якась економія. Так. Тому це все ми відкладаємо. Тепер я беру зарядний пристрій LiitoKala, яким я зможу вирахувати ємність цих нових нікель-метал-гідридних акумуляторів. І повернуся в цьому відео для вас через мить, а для себе, можливо, через декілька днів. Тому що планові та екстрені відключення, мабуть, не дадуть мені зробити повні цикли для того, щоб подивитися на ємність акумуляторів і зрозуміти, чи варті вони уваги нашої і тих грошей, які ми за них заплатимо. Після того, як я їх купив, прийшов додому, я пішов в YouTube почитати, подивитися відгуки про цього виробника. І моє здивування було дуже велике, коли я нічого про нього не знайшов. Тому буду перший, з вас лайк і сподіваюся на продовження цього відео. Мені буде цікаво, якщо ви напишете, якими акумуляторами користуєтеся ви. І тож, до продовження. До того, як розпочати тестування, давайте пару слів ще після розпаковки. Виглядають вони доволі пристойно. Якість виробництва гарна. Все зроблено чітко, плавно, добре. Гарно читаються надписи. Зверніть увагу, у розміру 2А заявлена ємність 2000 mAh. Це доволі гарна для такого розміру ємність, тому якщо вона відповідає, то це мають бути гарні акумулятори. Щодо розміру 3А, то виробник заявляє 900 mAh 1,2, то це теж дуже гарно може бути. Тому вони зовнішньо виглядають красиво, чудово. Вага, я б сказав би, така, як і у всіх інших. Не більше, не менше, якось не вибиваються вони серед тих, які є у мене інші. Тому зважувати не буду. Будемо дивитися на ємність. Тому всім гарного дня, я пішов тестувати. Підходить до завершення тестування акумуляторів розміру 3А. Як бачите, ще не закінчився заряд, але в першому слоті акумулятор ємності набрав 913 mAh, у другому 930, у третьому 885 і в четвертому 929. Це такі цифри при заявлених від виробника 900 mAh. Ну, результат, по-моєму, дуже класний. Трішки наперед забігаю, записую це коротеньке відео, тому що можуть вимкнути в цей час світло, тому зарядка погасне, я б вам не зміг показати ці дані. Тому вважаю, що заряд взяли вони чудово. Що ж, закінчую заряд і буду заряджати акумулятори LEXMAN розміру 2А. На цьому паузу. І так, друзі, підходить до завершення повна зарядка, розрядка і тестування акумуляторних батарей розміру 2А компанії LEXMAN. Що ми можемо сказати? В двох слотах у нас при заявлених 2000 mAh два акумулятори набрали більше ніж 2000.
2072 та 2095. В другому слоті 1939, ну майже 2000, трішечки не дотягнули. Перший слот, одна з чотирьох батарей виявилася якась цікава, 1816, це на 9% менше від заявленої ємності. Ну, враховуючи те, що одна із чотирьох і всього 9%, і це була перша зарядка, а ви знаєте, батареї мають таку властивість трішечки розкачуватися ще в процесі своєї роботи. Тому, я думаю, враховуючи, що їх тут 4 і 2 плюс набрали більше, чим потрібно. Одна, ну, майже дотягнула трішечки. І одна чомусь отака, не знаю, можливо, щось в зарядці було, але ніби не помічав такого. Тому такі маємо результати. Ці вже зарядились, ці тест, ви все бачите. Що ж, переходимо і резюмуємо. Готуємось до висновків. І на сам кінець дамо відповідь на питання, ці акумуляторні батареї ок чи не ок. На мою думку, дуже ок. Враховуючи те, що виробник нам обіцяє 500 циклів заряду-розряду, можемо брати, користуватися, економити свій бюджет, заощаджувати свої гроші, а також піклуватися про навколишнє середовище. Всього доброго, всім найкращого дня, разом до перемоги! З вами був ТЕХНОСМАК. До зустрічі в нових відео.